Традиційно у цій порі час новин на нашому каналі про головні події середи дев'ятого березня. У цьому випуску студії для вас працюватиме Люба Яворська. Вітаю. Шухевич загинув у Білогорщі, щоб жити чупринкою у віках. Таку назву мав вечір пам'яті у Стрию, присвячений шістдесят першій річниці від дня героїчної загибелі головного командира УПА генерал-хорунжого Романа Шухевича. Деталі в сюжеті.
Вечір організували КУН, Стрийська станиця Братства ОУН-УПА, Республіканська християнська партія, Союз Українок. З доповіддю про біографію і бойовий шлях генерала, формування його політичного світогляду, роль у створенні ОУН і УПА розповів голова районної організації Конгресу українських націоналістів Микола Магас.
Наші провідники в історії одержали свої назви. Скажімо, Шевченко для нас це є геній, пророк, основоположник ідеології українського націоналізму. Степана Бандеру наш народ називає провідником української нації, а Романа Шухевича історія назвала Прометеєм українського здвигу. Прекрасний приклад, як вчитися, як боротися, як служити українському народові. І, як бачимо, така служба, оця громадська робота, вона піднімає людину на високу вершину, і вони входять в історію. І потім історія їх пам'ятає. Я би хотів, щоб, я думаю, що тут всі зібралися патріоти, всі бандерівці, щоб ми були достойні того високого імені бандерівця і пам'ятали оту силу, яка змушує нас боротися, яка змушує нас не миритися ніколи з тою неправдою, яка нас кличе завжди до боротьби. Ця сила називається український націоналізм.
Доповідь доповнили своїми виступами голова станиці Братства ОУН-УПА Любомира Сулик, заступник голови Української народної ради Мирослав Павлишин, пластун Микола Ханас, а також гості.
Я маю право від імені українського козацтва всієї України, так як я голова Ради старійшин всієї України, зачитати універсал. Універсал. За вагомий внесок у справу розвитку, відродження та єдності українського козацтва, ствердження національної ідеї розбудови держави, присвоїти козацьке військове звання генерал-хорунжий українського козацтва, атаману Прикарпатського куреня Магасу Миколі Федоровичу.
Йому ж було вручено і орден «Гетьман Іван Виговський». Вечір відбувся за сприяння депутата обласної ради від Конгресу українських націоналістів Зіновія Карпінського.
шостого березня у Стрийському міському будинку культури відбувся огляд колективів художньої самодіяльності Стрийщини. Атестаційну комісію очолював Роман Береза, кандидат педагогічних наук, доцент-мистецтвознавець, директор Львівського державного обласного центру народної творчості і культурно-освітньої роботи. Свою майстерність на огляді демонстрували вісімнадцять народних та чотири зразкових колективи Стрийського району. Ансамбль пісні і музики «Галицькі мотиви» Народного дому ес ем те Дашава боровся за присвоєння звання народного.
Ой, на горі дишка, раз. Ой, на горі дишка, два. Ой, я молодичка.
Своєрідне прощання із зимою відбулося цієї неділі на території Стрийського аграрного коледжу. Забави, співи та розваги влаштували для стриян студенти цього навчального закладу. Попри те, що таке дійство організували вперше, всі відвідувачі свята залишилися задоволеними. То чи стане таке дійство для Стрия традиційним, знає Світлана Коханчик.
У Стрийському аграрному коледжі зиму провели з розмахом. Частування, ватра, богатирські змагання та виставка студентських робіт зробили свою справу. На святкування прийшло чимало стриян. Як і годиться, спалили дідуха та масовими гуляннями зустріли весну. Таке дійство вразило багатьох. Діти веселились та фотографувались, батьки слухали концерт за участю студентських колективів.
Наче пташечка, перепілочка, серце стукає, серце б'є, срібний дощ іде, що
Чималий ажіотаж спричинили снігові скульптури. Такого у нашому місті точно не було. Казкові звірі, анімаційні та рекламні герої, предмети розкоші. Словом, усе, що спадало на думку юним скульпторам. Студенти ліпили свої шедеври декілька днів, намагалися точно відтворити кожну деталь. За старанність та командну роботу найкраще отримали грошові винагороди. Найвищим балом журі оцінило скульптуру сови.
І призовий фонд у п'ятсот гривень нагороджується група Б тридцять один, куратор Комаричко Олеся Миколаївна, староста Янишин Мар'яна.
Яке видовище без смачного шашлику чи українського сала, підсмаженого на мангалі. Студенти радо пригощали всіх охочих, а тих, хто трохи замерз, виручали гарячий чай та кава. Таку ідею прощатися із зимою і зустрічати весну директор аграрного коледжу Василь Дмитришин запозичив у селищі Мирогоща, що на Рівненщині. Там таке дійство відбувається вже тридцять років поспіль. Керівник навчального закладу сподівається, що така традиція приживеться і в нас. Світлана Коханчик, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Таким побачили цей день наші журналісти. Я ж з вами прощаюся до завтра. Побачимось, нехай вам щастить.
Нарешті завершився найдовший і найважчий день року – восьме березня. Я радий вітати всіх тих, хто його благополучно пережив. Без сумніву, це було нелегко, особливо якщо хтось не догодив. Для вас працює Олег Филик, на вас чекають новини спорту, і все, що потрібно від вас, це сидіти і насолоджуватись. За рекорди і медалі звучала музика у залі. Урочистий вечір з такою креативною назвою пройшов цими днями у міському будинку культури. Приурочено дійство вшануванню кращих спортсменів і тренерів міста Стрия дві тисячі десятого року. Більше вам розкаже мій колега Ігор Тимків.
Уся спортивна громадськість Стрия зібралася, аби відзначити найкращих спортсменів, юніорів, тренерів, клуби, навчальні заклади, підприємства і організації, вшанувати ветеранів спорту. Нагороди всім їм вручали олімпійський чемпіон Олександр Петрів, заступник міського голови Таїсія Гайдукевич, член правління обласного відділення Національного олімпійського комітету Мирослав Герцик та інші. Сам Стрий опинився серед нагороджених. Він став переможцем спортивного року Львівщини в номінації «Краще місто обласного підпорядкування» дві тисячі десятого року. Усі регалії цього визнання і вручив начальнику міського спортвідділу Руслану Каліцину представник НОКу Мирослав Грецик.
Будемо думати, що все краще ще попереду. І в світлі задекларованої позиції нашої країни щодо проведення у дві тисячі двадцять другому році Олімпійських зимових ігор, можливо, і наше місто отримає якесь трошки державне фінансування для того, щоб у нас з'явилася і льодова арена, і басейн.
Я після, після концерту наберу.
Будемо надіятися на це і будемо, звичайно, якісь кроки в тому напрямку робити.
Після вручення нагород кращим спортсменам-тенісистам Михайлу та Євгену Труновим, легкоатлету Василю Іваницькому, автомобілістам Ігорю Софіянику і Олександру Сороці, каратистам Лесі Турчин і Юрію Павліву та іншим Олександр Петрів зазначив.
Моя мама родом зі Стрия, я наполовину стриянин. Мамине дівоче прізвище Кісера. У мене тут є багато двоюрідних братів, сестер, шість братів і шість сестер двоюрідних. От, так що я тут буваю часто, ну, останнім часом рідше, але мої найприємніші спогади дитячі зв'язані саме зі Стриєм. Я тут бував часто у гостях у маминих братів і сестер. Я, мені дуже приємно, що Стрий виборов звання найспортивнішого міста України. От, я сподіваюся, що ви з року в рік будете повторювати цей успіх.
Нагороджених вітали також майстри мистецтв і художні колективи міста. Свято відбулося за сприяння депутата обласної ради Зіновія Карпінського.
Грабіж серед білого дня. У місті Острава обікрали готельні номери тенісистів збірної Казахстану, які проводять у Чехії матчі Кубку Девіса. Як повідомляє агентство ді пі ей, злодії винесли з готелю гроші, ноутбуки та інші цінності на загальну суму сімнадцять тисяч євро. В адміністрації готелю вважають, що крадіжку скоїв хтось з іноземних гостей. Джерело Федерації тенісу Казахстану повідомило агентству «Інтерфакс», що злодії проникли у вісім номерів, де проживали тенісисти та інші члени команди. Не виключено, що це злодіяння було здійснене затятим ворогом усіх казахів Боратом, який вже не один рік знущається та глумиться з цієї держави просто так, для сміху. Рекордний бюджет рекордного бою. Сумарний бюджет об'єднаного поєдинку між чемпіонами світу в суперважкій вазі за версіями дабл ю бі ей Девідом Хеєм і одним із братів Кличків складає двадцять п'ять мільйонів євро. Трансляцію поєдинку на території Англії вестиме канал Sky Sports, а в Німеччині бій покаже ар ті ел. Про це повідомляє чемпіон. Нагадаю, що згідно з контрактом на бій обидва боксери отримають по п'ятдесят відсотків від сумарного доходу від поєдинку. Раніше повідомлялося, що бюджет бою Кличко-Хей може складати п'ятдесят мільйонів фунтів стерлінгів. Фанатизм, який доводить до в'язниці. Болівальник збірної Сербії з футболу двадцятидев'ятирічний Іван Богданов засуджений до трьох з половиною років тюремного ув'язнення. Як повідомляє агентство ейч сі ей, фанат визнаний винним в організації заворушень під час матчу відбіркового турніру чемпіонату Європи дві тисячі дванадцятого року з командою Італії в Генуї в жовтні минулого року. Слідство встановило, що Богданов забрався на огороджувальний бар'єр між полем і трибунами, розрізав сітку ножицями, кидав піротехнічні предмети на газон. Він визнаний призвідником заворушень, через який матч був зупинений на сьомій хвилині, а збірній Сербії було присуджено технічну поразку нуль три. Незвичайна подорож крижаними печерами. Напевно, всі любителі підводного плавання починають свій шлях в дайвінг з Єгипту або Туреччини, в загально визнаних місцях масового підводного паломництва. Але є й такі, хто любить занурюватися взимку, в річки і озера, моря скуті кригою. Що ж вабить нас під крижаний панцирі, в надрах крижаних замків посеред білої безмовності, в такі складні і, на перший погляд, навіть екстремальні умови. Найцікавішими ексклюзивними місцями для підводного дайвінгу є, безумовно, Північний полюс і Антарктида. Гігантські приполярні області нашої планети покриті льодом, і лише одиницям щасливчиків доводилось занурюватися біля берегів Антарктиди. Ще зовсім недавно це була виняткова прерогатива учених і фахівців-полярників. У прибережних водах Антарктиди можна побачити коралові сади, що залишилися ще з давніх часів, розсипи морських зірок, гігантських химерних медуз, і вся ця краса прихована під кригою.
І на сьогодні це все. Ще раз із превеликим задоволенням хочеться нагадати усім чоловікам, що нарешті, у даному випадку права я, а не ти. Може ще раз, а я думала, воно не зламається, я думала, ти будеш не проти, а скільки в цьому калорій, ти мене любиш, а чому не одружишся, а хіба я неправильно припаркувалась, кажуть, пиво шкідливо для здоров'я, як тобі моя нова зачіска, ось ще ці рукавички, ось цю сумочку, звичайно, я не займана. Пройшло, минуло, зустрінемось завтра.
Завтра буде ясна погода, температура повітря вночі все ще триматиметься на рівні мінус шести – чотирьох, а вдень прогріється до плюс чотирьох. Вітер дутиме південно-західного напрямку зі швидкістю шість-вісім метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот тридцять сім міліметрів ртутного стовпчика.